Вітаю вас! В 24 кілометрах від Великої Олександрівки розташувалось село Борозенське, де була садиба потужного господарства радгоспу «Більшовицький наступ». На 18 тисячах гектарів тут вирощували зерно, кормові культури, займалися скотарством, було тут три заводи, які виробляли трав'яне борошно. Ну, в славному господарстві було багато славних людей, понад 200 чоловік були удостоєні високих урядових нагород, орденів і медалей. Серед них і головний агроном, заслужений агроном України, кавалер орденів Леніна і Трудового Червоного прапора Микола Михайлович Котляр. От про цю людину праці розповіли в своєму кінонарисі редактор Алла Короленко, режисер Володимир Волк, оператор Олександр Чагін і помічник режисера Галина Лощиліна-Якуніна. Технолог хлібної ниви. До нас у гості на урочисту лінійку завітали почесні піонери. Секретар райкому партії Тетяна Олександрівна Ковальова, герой соціалістичної праці, заслужений агроном республіки Микола Михайлович Котляр, голова робітничого комітету радгоспу «Більшовицький наступ» Павло Калинович Надточий і слюсар ремонтної майстерні Анатолій Ілліч Бугаєнко. Учні Борозенської школи шанують трударя. Людина, яка зрощує хліб, найпочесніший гість на кожному їхньому святі. Котляр починав працювати у Великоолександрівському районі, коли він ще не мав високих нагород чи знань. Добра слава господарства і його власна почали зростати водночас. Та шлях до неї у головного агронома не був усипаний трояндами. Нинішня весна, холодна та суховійна, примусила його пильніше придивитись до хліборобських справ. У ці дні Миколу Михайловича непокоїло одне питання – виживе озимина після безсніжної, морозної зими чи ні? Зараз, коли вирощені урожаї хліба краще у районі, він часто пригадує свої перші роки роботи в радгоспі. Скільки перечитано наукової літератури. Не раз доводилося їздити за досвідом в інші господарства. Уважно прислухався й до порад старих гречкосіїв. Експерименти, пошук не дають йому спокою і на хвилину ще й зараз.
Вже декілька років ми не знаємо, що значить сіяти насінням нижче першого класу, розповідає він. Зернові не нижче третьої репродукції. Для цього ми раз у 3 роки завозимо насіння і потім розмножуємо у своєму господарстві. Не останню роль відіграють і перспективні високоврожайні сорти. І цьому питанню ми надаємо великого значення. Одним із перших в районі ми почали сіяти Безосту-1, і вона нас не підвела, не запізнилася із більш урожайними сортами, такими як Аврора, Кавказ, Одеська 51. Під урожай 1972 року площа повністю засіяна саме цими сортами. У більшовицький наступ Котляр прийшов після довголітньої праці в радгоспах Південний та Придніпровський. Досвід ще й ще раз переконував, що без чорних парів в умовах посушливого півдня не обійтися. Підготовку ґрунту завжди починаємо з дискування. Оранку провадимо тільки глибоку, на 27-30 см і обов'язково із внесенням аміачної води. Крім цього, під оранку вносимо по 1,5-2 центнери фосфорних добрив. Органічні добрива у нас завжди йдуть під зернові у ланці зайнятого пару. Посів також провадимо одночасно із внесенням по 50 кг гранульованого суперфосфату. Весною провадимо авіапідживлення. В прийнятих сівозмінах зернові культури у нас розміщуються по кращих попередниках: чорному і зайнятому парах зернобобових, кукурудзі на зелений корм, багаторічним травам. За останні 10 років урожаї зернових у радгоспі зросли на 12 центнерів з гектара. Минулого року хлібороби більшовицького наступу зібрали зернових на площі 2160 гектарів по 52 центнери.
І в цю перемогу зробив великий внесок технолог хлібної ниви Микола Михайлович Котляр та його товариші по праці, механізатор Володимир Федорович Кравець, керуючий другим відділенням ветеран вітчизняної війни Микола Мефодійович Яцушко, відзначені орденом Леніна всі вони. Багато нагороджено інших трударів. Протягом восьмої п'ятирічки нагороджено орденами і медалями 163 передовика виробництва. На різних ділянках у радгоспі працюють 12 агрономів, які порядкують на 17 тисячах гектарів земель. 8 агрономів – виходці із нашого господарства. Зараз на агрономічному факультеті інституту навчається 3 радгоспних стипендіати. В період технічного переозброєння сільського господарства виникла необхідність подальшого підвищення спеціальних знань сільських трудівників. Тому ми щороку провадимо заняття з механізаторами в агрономічних гуртках. Микола Михайлович по собі знає, з яким великим бажанням він, восьмирічний хлопчисько, ніс татові у поле обід. А скільки радощів було, коли трактористи доручали йому кермо машини. Тому учням Борозенської школи, не без допомоги Котляра, радгосп виділив трактори, комбайни, дав 50 гектарів землі. Тепер випускники школи разом з атестатом про середню освіту одержують посвідчення тракториста-машиніста третього класу. До речі сказати, кращу у районі учнівську виробничу бригаду очолює дев'ятикласник, син Миколи Михайловича Анатолій. У Миколи Михайловича Котляра, головного агронома радгоспу і депутата райради, у клопотах швидко минають дні. Щомісяця він, як голова комісії народного контролю, на зборах обговорюють справи інших господарств району. У декого з них навесні знизились надої молока на фермах, і тут треба вжити дійових заходів. Для збільшення виробництва молока потрібно повною мірою забезпечувати тварин зеленою масою. Ще із зими слід розробити схеми зелених конвеєрів, доводити їх до кожної тваринницької ферми. Тільки так ми можемо протягом літнього періоду повністю забезпечити тварин зеленими кормами.
Потрібно, щоб правління колгоспів більше приділяло уваги умовам праці трудівників тваринницьких ферм, забезпечували їх усім необхідним. З думами про громадські справи починає і закінчує свій трудовий день Микола Михайлович Котляр. Хоча, правду кажучи, він і сам часто не може визначити, де початок, а де кінець того дня. Здається, немає у господарстві такої галузі, до якої Котляру не було б діла. От як зараз. На новому заводі по виготовленню трав'яного борошна раптом в машині почала горіти зелена маса. Механізми ще не опрацьовані. Микола Михайлович з цеху не пішов доти, поки не упевнився, що пошкодження ліквідовано. Вільного часу для відпочинку у Котляра залишається обмаль. Але ж з яким задоволенням він потім йде на полювання чи рибалку будь-якої пори. Люблю травень, каже агроном, його ніжне тепло і квіти, свіжий до схід сонця ранок, коли душею відчуваєш могутній подих пшеничного поля і самої землі. Чудовий липень, коли цвіте фацелія, медова, пахуча. Невтомну дружну роботу бджіл любо бачити на її квітах. Ця пора мені завжди нагадує рідний березень і рідний район Березнігуватський, і берег річки мого далекого дитинства, згадує Микола Михайлович Котляр. Давно було, а в пам'ятку донині вечеря, свято в степовій родині, де з віку знають хлібові ціну. Тому ще з юнацьких років у вісні і наяву ввижався йому золотий пшеничний колос на ланах країни. І він свого домігся. А де зростають високі врожаї, там і життя усміхнене, а люди щасливі.
У попередній передачі ми розповідали про піввіковий ювілей піонерської організації. Відзначали це свято дійсно широко на Херсонщині, і до нас приїхали побратими, друзі із Шуменського округу Болгарії, із області Зала Угорської Народної Республіки, ну і, безумовно, побратими з Грузії. Було відкрито і музей піонерської слави. Давайте і ми побуваємо на цій урочистій події. У суботу біля Херсонського палацу піонерів і школярів відбувся короткий мітинг учасників обласного зльоту піонерів, присвячений відкриттю обласного музею «Піонерська слава». Першими відвідувачами стали юні гості із Шуменського округу Болгарії, Угорської області Зала, Грузії та Запоріжжя. У музеї зібрано багато цікавого матеріалу про юних героїв Херсонщини в роки Великої Вітчизняної війни, а також про піонерські справи хлопчиків і дівчаток усіх районів області. Більш детально ми розповімо про обласний музей «Піонерська слава» в одній з найближчих передач інформаційної програми «Обрій».
На площі Свободи урочистою лінійкою відкрився обласний зліт піонерів. Того ж дня у Палаці культури текстильників він продовжився, і тут були підбиті підсумки участі херсонської піонерії у всесоюзному марші «Завжди на поготові». Ювілейний пам'ятний червоний прапор Херсонського обкому комсомолу вручено Каховській міській піонерській організації, яка, крім того, занесена до книги пошани Всесоюзної піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна. Ювілейний пам'ятний червоний прапор Херсонського обкому комсомолу вручено і Херсонській міській піонерській організації. Почесні грамоти Херсонського обкому комсомолу були вручені Генічеській та Нововоронцовській районним піонерським організаціям. Учасників зльоту вітав секретар обкому Комуністичної спілки молоді Угорщини Іштван Югац. Угорські піонери з області Зала подарували херсонцям свій прапор. Від імені Димитровської піонерської організації Болгарії зі словами привіту до піонерії Херсонщини звернулась Марина Димитрова. Учасників зльоту вітали також юні посланці з Грузії та Запоріжжя. Заступник голови облвиконкому товариш Данилов вручив директорові Херсонського палацу піонерів і школярів Лідії Гнатівні Тедєєвій почесну грамоту Президії Верховної Ради Української РСР. Вона нагороджена за багаторічну і плідну роботу по комуністичному вихованню молоді та у зв'язку з піввіковим ювілеєм піонерії. У 1972 році про стегна Буша ніхто не знав, та й взагалі ще Буш-старший не був президентом Сполучених Штатів Америки, і взагалі їли тоді продовольство тільки своє, вітчизняне, ну іноді з країн соціалістичної співдружності. Кури були спортивного вигляду, трохи синенькі, але натуральні. 120 тисяч курей нараховується на птахофермі колгоспу «Путь Леніна» Великолепетиського району. З них 26 тисяч несучки. І у завідуючої птахоферми кавалера ордена Леніна Зої Семенівни Німчук і у пташниці комсомолки Лідії Поволоцької та її колег турбот чимало, адже до кінця року пташниці зобов'язалися продати державі 3 мільйони 700 тисяч штук яєць. Члени передового колективу впевнені, що свого слова вони дотримаються.
Херсонській обласній державній науковій бібліотеці імені Горького 100 років. Тут прилучалися до знань відомі революціонери, соратники Володимира Ілліча Леніна, перші радянські наркоми Цюрупа і Владимиров, видатні діячі науки і культури, академік Тарле, народний артист Союзу РСР Шумський, письменник Борис Лавреньов та низка інших. Борис Лавреньов писав: «На моєму життєвому шляху серед безлічі гріючих серце спогадів найтеплішою залишається пам'ять про Херсонську бібліотеку, якій я багато чим зобов'язаний і вважаю, що вона воістину була для мене академією». Учора громадськість обласного центру урочисто відзначила сторічний ювілей бібліотеки. З доповіддю «100 років на службі народу» виступив директор бібліотеки Олександр Миколайович Хропач. Від імені обкому партії та облвиконкому ювілярів вітав секретар обкому партії Олександр Єлисейович Касьяненко. З вітальними промовами виступили також голова облпрофради Олександр Вікторович Прилипко, начальник відділу бібліотек Міністерства культури Української РСР Зоя Антонівна Поченежська, секретар міськкому партії Валентин Федорович Беньковський, робітник ордена Леніна суднобудівного заводу Микола Іларіонович Починок. Принесли свої поздоровлення ювілярам працівники культури, письменники Херсонщини, колеги з Миколаєва, Одеси, Кіровограда. На адресу ювіляра надійшли привітання від багатьох центральних, республіканських, обласних бібліотек та письменницьких організацій і культурно-освітніх закладів країни. Свято піонерії завершилося на Дніпрі, на тому місці, де у березні 1944 року радянські війська форсували річку, визволяючи наше місто від німецько-фашистських загарбників. Пам'ятною весною чимало мужніх радянських воїнів схоронили дніпровські хвилі.
За морською традицією юні ленінці склали шану тим, хто віддав своє життя за їх щасливе дитинство, за те, щоб не повторювались страхіття війни, щоб завжди було чистим небо і мир був усьому світові. Плавт Тіт Макцій казав: хто хоче з'їсти горіх, повинен розбити його шкарлупу. Хто хоче оволодіти змістом книг, повинен прочитати їх. Ми хочемо розказати про людей, які жили у другій половині ХХ століття, і тому разом з працівниками Держархіву Херсонської області продивляємося кілометри кіноплівок того часу. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. До зустрічі ще у 1972 році.